Нагадую, щоб не було конфузу, як з пані Наталією. Дивіться, якщо ви зрозуміли, що ви їдете неправильну схему, маршал вам маше, типу, ой-ой-ой, неправильно. Дивіться на маршала, він може вам показати в сторону, де була помилка.
Учасник перезаїхав.
Но згадати ви маєте самі, і ви можете повернутись на місце, яке ви проїхали або проїхали не так. Но ми не повертаємось на початок. Ви можете об'їхати з самого початку почати, але в старт-стоп майданчик ми не заїжджаємо, не проїжджаємо. Це вважається як старт і фініш. Плюс у нас доволі проста схема, і ну, її варто вже запам'ятовувати, походити, був час прогулятись, покрутити, є техніки запам'ятовування. Тут ми як би всім роздаємо схему, намагаємося зробити, щоб це було доступно для людей. Ну, на жаль, перезаїзди ми не влаштовуємо. Тобто, ну, тут
Ну, було пару раз, коли за пару секунд зачекав.
тільки коли це технічна помилка з нашої сторони, тоді ми даємо перезаїзд.
Так, недалеко райдера.
Так, тільки в цих умовах, в інших умовах, ну, правила такі. Просто щоб, може, не озвучено було, але ми як би проговорюємо це, щоб не... Ох, ох, підвернулось кермо, нічого, тримаємо самообладання, готуємо аплодисменти для нашого райдера, дивимося, як фінішує Кирил.
Все правильно, все правильно, все правильно. Схему не загубив. Молодець, молодець, давай, давай, давай. Є. Хвилина.
І того хвилина 05.